Хотів би наголосити і повідомити всіх людей, кому призначена житлово-комунальна субсидія уже за попередній опалювальний період, це період 14-15 років, звертатись нема потреби до управлінь соціального захисту населення в разі, якщо не відбулось якихось суттєвих змін в складі сім'ї, тобто якщо хтось виписався чи прописався додатково, тоді потрібно повідомити про це. При цьому є декілька новшеств, на яких вже наголошувалось із телебачення, і я хотів би зараз проговорити зайвий раз ще, що суттєво зменшені, скажімо, ті фактори, які раніше впливали на непризначення житлової субсидії для наших з вами співгромадян. Перше, це ви знаєте, що коли у людини було, скажімо, два житла, то надання субсидії даній людині відмовлялось. На сьогоднішній день, згідно нової постанови, це не є причиною для відмови в наданні житлово-комунальної субсидії. Також те ж саме стосується двох автомобілів, те ж саме стосується, скажімо, наявності коштів на депозитах, те ж саме стосується, розглядається питання і земельних ділянок. Також на сьогоднішній день не є підставою для відмови в нарахуванні житлової субсидії наявність в складі домогосподарства осіб працездатного віку, які не працюють, не навчаються і не зареєстровані в органах зайнятості як безробітні. Раніше в разі наявності таких осіб, які були зареєстровані, але не мали реального заробітку, ми не мали права призначати. На сьогоднішній день це обмеження знімається. Також в разі, якщо родина здає в найом житло, це знову ж таки не є підставою для відмови в нарахуванні житлово-комунальної субсидії. Таким чином, я хочу відмітити, що суттєво зняти ряд обмежень, які раніше не давали можливості людям надавати житлово-комунальні субсидії. На сьогоднішній день є єдине обмеження в разі, якщо за останній рік родина сплатила єдиноразово чи придбала якусь послугу чи товар на суму більше ніж 50 тисяч гривень, це є підставою для того, щоб не надавати житлову субсидію. Інших, скажімо, якихось причин на сьогоднішній день в постанові не передбачено.